Вітаю! Ви на каналі Сніжинка. У якому разі не можна дозволяти коту спати з вами? Одиниці господарів знають про це.
Це.
Господарі, які сплять зі своїми котами, мають усвідомлювати наслідки такої звички. Люди, у яких є тварини, знають, що диван і ліжко для вихованців – улюблене місце.
Це.
Навіть якщо в ньому спить господар, жодних особистих кордонів у нього немає. Кіт абсолютно завжди захоче примоститися поруч. Дізнайтеся, чому не можна спати з котом і коли потрібно категорично відмовити хвостатому другу. Чи корисно спати з котом? Думка лікарів. Якщо ви дозволяєте коту спати з вами вночі, це може допомогти знизити рівень стресу і швидше заснути.
Мурти.
Муркотіння кота іноді заспокоює і навіть заколисує, через що сон може бути міцнішим.
Однак.
Однак, незважаючи на переваги чотирилапого друга, є кілька причин, чому спати в обіймах із котом або взагалі пускати тварину в ліжко – погана ідея. На думку експертів, кіт може прокидатися серед ночі, ходити в туалет або шукати інше місце для ночівлі, тим самим ризикуючи вас розбудити.
Яке.
Якщо тварина залишиться спати з вами, то може прийняти позу, через яку ви будете обмежені в рухах і не зможете виспатися. Ще однією вагомою причиною, чому не можна спати з котом в одному ліжку, лікарі називають і слабкий імунітет. Якщо у вас або у вашої дитини є певні захворювання, через які організм погано справляється з інфекціями, то в цьому випадку категорично не можна дозволяти тварині спати в одному ліжку з господарем.
Річ.
Річ у тім, що навіть домашня чиста кішка все одно може бути переносником якихось інфекцій, а слабкий імунітет людини їх пропустить. А ви спите разом зі своїм котиком. Дехто не уявляє ночі без пухнастого друга поруч, інші ж вважають це небезпечним і навіть шкідливим. То хто ж має рацію? Чому коти люблять спати з людьми?
Ми.
Коти вважають нас своєю родиною. Якщо кіт спить біля вас, це знак довіри та любові. Поруч з господарем йому тепло і безпечно.
Но.
Коти люблять наш запах і навіть наше серцебиття. Воно заспокоює. Плюси спільного сну. Заспокоює нерви. Пухнастий поряд знижує рівень стресу та тривожності.
Ті.
Тепло і затишок. Кіт – справжня жива грілка. Зміцнення зв'язку. Спільний сон робить відносини з котиком ще ближчими. Мінуси та ризики, алергії та шерсть. Якщо у вас є схильність до алергії, сон з котом може погіршити стан. Паразити та мікроби. Навіть доглянутий кіт може занести щось у постіль, наприклад, після вулиці. Порушення сну. Коти – нічні тварини. Можуть бігати, стрибати чи будити вас серед ночі. Для дітей та людей зі слабким імунітетом лікарі не радять спати з котами. Що кажуть експерти? Більшість ветеринарів вважають, що здоровій дорослій людині спати з котом цілком безпечно, якщо тварина вакцинована, оброблена від паразитів та доглянута. Але важливо мати власну подушку й ковдру, адже коти люблять вмоститися просто на обличчі чи шиї. Якщо вирішили спати разом, регулярно Обробляйте кота від бліх і кліщів. Слідкуйте за чистотою лап і шерсті. Міняйте постіль частіше. Привчіть котика спати біля ніг або збоку, а не на голові. Отже, спати з котом у ліжку можна, але за умови, що ви дбаєте про гігієну та здоров'я свого улюбленця. Для когось це справжній ритуал тепла й ніжності, а для когось дискомфорт. Тут немає універсальної відповіді. Головне, щоб вам і вашому пухнастому було добре разом. А ви спите зі своїм котиком? Напишіть у коментарях. Якщо це відео вам сподобалося, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться, щоб не пропускати саме найголовніше. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі. Пока-пока.